Всім привіт! Мене звуть Яна, я рада вітати вас на своєму каналі. Зараз усі знімають підсумки півріччя, і спочатку я теж хотіла зняти цей піврічний тег, але трохи погортала YouTube, і там так багато відео типу мої 50, 60, 80 книг за перші півроку, що в мене стався напад відчуття власної неповноцінності. Тож я вирішила не позоритись зі своїми 28 книжками і буду підводити книжкову статистику вже наприкінці грудня. Проте мені усе одно хотілося зняти якийсь книжковий тег, тож сьогодні в ефірі тег під назвою «Чи маю я таку книжку?». Він був популярний на англомовному ютубі ще років 5 тому, але 5 років тому в мене не було каналу, тож наздоганяю як можу. Враховуючи розміри моєї бібліотеки, скажу, що було не так і просто знайти книжки по списку. Я маю лише одну, не до кінця заповнену книжкову полицю, бо не тримаю у себе книжок, які мені не сподобались, або які мені сподобались, проте це були книги на один раз, і я знаю, що ніколи до них не повернусь. Отже, я маю список з 20 питань, і за початковими правилами я мала б шукати книжки на час, увімкнувши таймер. Проте я та ще істеричка, тож вирішила дати собі змогу спокійно передивитись усі книжки. До речі, якщо вам цікаво, посилання на оригінальний тег я залишу в описі під відео. Тож, поїхали! Перше питання: чи маєш ти книгу з нерівно обрізаними краями? Спочатку я була майже на 100% впевнена, що ні, бо українські видавництва – це найкращі котики у світі. Але видавництво «Жорж», серія Ширлі Джексон, з одного боку книга обрізана рівно, а з іншого зубчиками. Не знаю, можливо, я доскіпаюсь і це особливість якоїсь нарізальної машини, але це найбільш нерівні краї, які я змогла знайти. Книга, на обкладинці якої є троє і більше людей. В мене є декілька таких книжок, покажу вам 11 22 63 Стівена Кінга. Тут на обкладинці ми бачимо кортеж президента Джона Кеннеді за декілька хвилин до його вбивства. Обожнюю цей роман, один з найкращих творів про подорожі в часі, що я читала. Наступне, третє питання – книга, сюжет якої побудований на основі іншої книги. Спочатку ця задача здалась мені складною, але виявилось, що я маю цілих три таких романи: «Кайдашева сім'я проти зомбі», «Цирцея» і «Ловець океану». Перша книга – це мешап, і сюжет базується на оригінальному творі Івана Нечуя-Левицького. «Цирцея» і «Ловець океану» – це ретелінги давньогрецьких міфів, зокрема історії про Одіссея. Четверте питання – книга, у назві якої рівно 10 літер. Це було складно, не кожен день доводиться рахувати до 10. І я була здивована тим, що маю багато книг, у назві яких 9 або 11 літер. З 10 знайшла лише дві, і одна з них – це «Дім для дома» Вікторії Амеліної.
Дуже люблю цю книгу, вона тепла і душевна. Це історія однієї родини, розказана пуделем на ім'я Домінік. Рухаємося далі. Книга, назва якої починається і закінчується на одну й ту ж саму літеру. А тут виявилося, що в українській мові дуже багато голосних, і більшість назв книжок починається з приголосної, а закінчується на голосну. Проте я все ж таки знайшла підходящий варіант – це «Смерть Лева Сесіла мала сенс» Олени Стяжкіної. Поки що мало можу сказати про цей роман, дуже довго стоїть непрочитаним, знаю, що ця історія про Донбас і ніяк не можу змусити її себе прочитати, хоча книжка дуже тоненька. Мас-маркетова книга у м'якій обкладинці. Тут покажу вам «Загублену» Гіліан Флінн. Люблю, знаєте, привозити собі з-за кордону книжки в якості сувенірів і потім їх не торкатися, бо ліньки читати англійською. «Загублену» минулого року привезла з Румунії. У Бухаресті є просто неймовірно красива двоповерхова книгарня. Якщо знайду, то вставлю з неї відео або фото. Книга, де автор використав псевдонім. У мене є лише одна така книга – це «Юпак», автор Сергій Сергійович Сайгон, в житті Сергій Сергійович Лещенко. Це чудовий реалістичний роман про українське степове село 2000-х. Я прочитала його в липні і вже встигла поділитися враженнями у минулому відео. Книга, в назві якої є ім'я персонажа. Тут маю цілих чотири. «Випадок з Рейчел», «Цирцея», «Гамнет» і «Піранезі», і, як не дивно, встигла прочитати їх усі. Але з цих чотирьох моє серце належить Піранезі, тож покажу саме її. Наступний пункт – книга, де є дві мапи. Тут я могла піти простішим шляхом і просто показати вам колонію Макса Кідрука. Але я покопалась і знайшла ще одну. Це «Мрія про Антарктиду» Маркіяна Прохасько. І на обох форзацах книги є по мапі. Це нонфікшн, і, наскільки я знаю, в основі книги лежать спогади автора про подорож в Антарктиду до української дослідної станції «Академік Вернадський». До речі, якщо хтось з вас її читав, напишіть, будь ласка, короткий відгук у коментарях, як вона взагалі читається. Бо я щоразу дивлюсь на цю цеглину нехудожнього тексту і рука до неї не тянеться. Десяте питання – книга, за якою зняли серіал. Тут у мене було багато варіантів, і 11 22 63, і «Привиди дому на пагорбі», але я вирішила показати вам щось з більш високої полиці. Це «Пастка 22» Джозефа Геллера. Я прочитала її буквально 2 тижні тому. Це роман про Другу світову війну і про абсурдність війни в цілому. Не дуже просте читання насправді. Серіал на основі цієї книги вийшов у 2019 році, його спродюсував Джордж Клуні, і він же грає одного з героїв. А ще тут є Х'ю Лорі, тож, користуючись нагодою, передаю привіт усім фанатам доктора Хауса.
Рухаємося далі. Книга написана автором, який в першу чергу не є письменником. Як відповідь на це питання було б класно показати вам чиюсь автобіографію, проте я не маю жодної та й читаю їх дуже рідко. Натомість продемонструю динозаврів Майкла Бентона, це шотландський палеонтолог, професор палеонтології хребетних, що спеціалізується на вивченні викопних останків рептилій, масових вмираннях, еволюції екосистеми та походженні динозаврів. До речі, одного з них назвали на честь Бентона у 2010 році. 12-й пункт – книга, на обкладинці якої є годинник. Маю лише одну таку, це «Нічний цирк» Ерін Моргенштерн. Тут є годинник не лише на обкладинці, але й на зрізі. Дуже красиве оформлення. До речі, у попередньому відео на каналі вже був мій відгук на цей роман, тож якщо ще не дивилися, посилання на огляд зараз з'явиться десь вгорі. Наступне питання – чи є у тебе збірка поезій? Так, є. Залишилась одна – це «Життя Марії» Сергія Жадана. Підписувала книгу в автора на одному з його літературних вечорів у Дніпрі. У мене було ще дві його збірки «Скрипниківка» і «Динамо Харків», але першу я, здається, продала, а другу розіграла за донат. Люблю поезію Жадана, тож «Життя Марії» вже давно і повністю прочитане, я навіть стікерами улюблені вірші повідмічала. Їдемо далі, книга з відзнакою на обкладинці. Найшвидше я знайшла у шафі роман «Симпатик» В'єт Тан Нгуена, це американський автор в'єтнамського походження. «Симпатик» – це його дебютний роман, і у 2016 році він отримав Пулітцерівську премію. Я цю книгу придбала нещодавно і ще не встигла прочитати, знаю лише, що це має бути якась шпигунська історія, яка також підіймає питання імміграції. А ще по ній вийшов міні-серіал від HBO. Наступне питання – книга, ініціали автора якої співпадають з моїми. В моєму випадку це виявилось надскладним завданням і врешті жодної такої книги я не маю. Мої ініціали ЯГ або YH англійською, і я довго крутила в голові імена всіх письменників, яких знаю, і врешті мені спала на думку лише Ганя Янагіхара, з якою у нас співпадають ініціали, але дзеркально. Проте кожен раз, коли я дивлюсь на вартість її маленького життя, я вже не впевнена, що хочу його читати, тож на полиці досі не маю. Далі, пункт номер 16. Чи є у мене збірка оповідань? Є навіть декілька, але покажу вам бестіарій Хуліо Кортасара, бо, по-перше, оформлення книг Вавилонської бібліотеки – це просто любов, а по-друге, це мій улюблений латиноамериканський магічний реалізм. У збірці усього 8 оповідань, вони дуже короткі, проте після кожного хочеться відкласти книгу і трохи переварити прочитане. Наступне питання – книга, у якій від 500 до 510 сторінок.
Маю таку одну, це «Не озирайся і мовчи» Макса Кідрука. Самого тексту роману тут рівно 500 сторінок, а разом з післямовою автора і інформацією про тур тут 506, тож теж підходить. Цю книгу я ще не читала, але чула про неї так багато схвальних відгуків, що тепер маю трохи завищені очікування. Сподіваюсь, роман їх виправдає. Пункт номер 18, і ми вже наближаємось до кінця. Книга, за якою зняли фільм. У мене є декілька таких книжок, проте я часто читаю романи і не дивлюся потім екранізації. Тож розкажу вам про той випадок, коли я і історію прочитала, і фільм потім подивилася. Це «Щіголь» Донни Тарт. Я дуже люблю цю книгу і, незважаючи на її об'єм, а це 816 сторінок, я прочитала її швидше, ніж за тиждень. Фільм теж непоганий, але сподобався мені набагато менше. Ну, це, в принципі, класична історія. Наступне питання, чи є у мене графічний роман? Ну, чого немає, того немає. Повз мої полиці пробігав лише один графічний роман «Маус» Арта Шпігельмана. Я його вже давно прочитала і продала. І останнє питання з цього книжкового тегу – книга написана двома і більше авторами. Як не дивно, є така, свіже замовлена, можна сказати, ще пам'ятає тепло поштомату. Це «Справа Сивого», роман, написаний братами Капрановими. У книги трохи всрате, як на мене, оформлення, але ну що ж. Це має бути історичний детектив, події якого відбуваються у на той момент ще Дніпропетровську, а одним з головних героїв тут є Дмитро Яворницький. Купувала цю книгу, щоб почитати її до Дня міста у вересні, але з тайм-менеджментом у мене останнім часом якось не дуже, тож, думаю, відгук буде просто десь восени. Ось такий вийшов у мене книжковий тег. Я не змогла знайти відповідники лише до 2 пунктів з 20, але враховуючи розміри моєї бібліотеки, думаю, це чудовий результат. Дякую за перегляд, сподіваюсь, це відео вас трохи розважило. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і залишайте коментарі. Я завжди рада з вами поспілкуватися. Бажаю вам гарного і тихого дня. Па-па!